Ісус Христос сьогодні, вчора, сьогодні і повіки той самий. Амінь. І знаєте, я хочу засвідчити, чого я так говорю, бо колись Ісус почав з нами свою працю, коли Він дав нам спасіння, і Він свою працю не закінчив. Він хоче нас благословляти, потішати і зціляти. Я хочу коротко поділитися свідоцтвом, що Бог сильний сьогодні, що Ісус є Творець чудес. І то було на тому тижні, знаєте, я вийшов на роботу, і ні з того, ні з сього, в мене ніколи не було таких болей, але тут почалася різка біль в області нирки. Знаєте, я так присів на роботі і чую, я десь від'їжджаю помаленьку. Такий, знаєте, шоковий стан. І як ті, що були біля мене, кажуть, ти щось почав біліти, там потім почав жовтіти, якісь цвіта такі. Ну, факт того, що позвонили до дружини, дружина прийшла, ми скоренько, каже, їдемо на цей, їдемо в лікарню, провіримося. Приїхали провіритися в лікарню і зробили УЗД на швидкій, там зразу визвали лікаря, та подивилася, зразу каже, все, в лікарню, в нього заблокована нирка, нирка там вже випирає з нього. Потім почали досліджувати, дослідили селезінка, в 2 рази збільшилася чогось, по нормі 11, а є 22. Почали дивитися на жовчний, там щось знайшли, печінка, там щось недобре. Знаєте, і коли вона почала мені таке щось говорити, я думаю, що це таке? Це я вже чув десь років 20 тому, знаєте, після того мого минулого життя. І тут я знов чую таку похожу фразу, каже, як він то живе з цим? Знаєте, і воно мене ввело в якийсь трошки такий страх, шок, не знаю, як це назвати цю. І я починав роздумувати. Я просто розказую, якщо можна, там хвилин 5-10 ще. Я почав роздумувати, ну все, напевно, що мені вже хватить. До 50, а потім, ні, в мене ще діти дрібні. Ще все ж таки треба боротися. І Коли так думав, знаєте, мені зразу приходить, от коли в мене є такі якісь моменти, отак дуже тривожить, коли тіло болить. І знаєте, я згадую псалом Давида. І Давид сказав: я не помру, але буду жити і звіщати про діла Господні. І знаєте, я собі в розумі, Бог мені поклав цей вірш, і я зразу собі: я не помру, я буду жити, я буду звіщати про діла Господні. Все, я бачу, знаєте, психологічний стан в мене налагоджується. Все стає в свої рамки, все нормально, страх десь починає відходити. Ну, але прийшла лікарка, каже, давай срочно в лікарню. Ну, все, положили в лікарню, покололи там туди-сюди, але приступ зняли. Вона приходить на другий день, каже, ну, як болі, бо вони знають, що якщо камні йдуть, бо там великий камінь був 5, 7 міліметрів на 5, і в другій там нирці то було щось менше, 4 на 3, що. Ну і вона каже, це обов'язково тільки дробити. Але вони злякалися просто оцей весь стан, що сказали на УЗД, і вони направили на МРТ. Я так зрозумів, що в них підозра була на якусь пухлину. Ну, зробили МРТ, все обслідили. Лікарка приходить, каже, ні, пухлин нема ніяких, нічого нема, все добре. Тільки то, що є нирка заблокована і каміння треба дробити. Та дробити, то дробити, думаю. Ну. Але я йду, збираю інформацію по лікарні, думаю, вже на другий день, хто цим займався, хто робив це, які результати там. І одні кажуть, що допомагає це дроблення, другим не допомагає. Одні мені кажуть, що це є розвод, що це тільки гроші хочуть витягнути. Другі кажуть, що ну, камні дробляться. Знаєте, я вроді би так вже думав, зважив, зважив. Ще прийшла дружина, ми порадилися, кажу, добре, будемо дробити. Але знаєте, перед тим дробленням вона мене послала знову на УЗД. Ага, ні, спочатку, <clears throat> як це далі було. Я пішов на цей дробільний той апарат, подивився той лікар, уролог. Він щось водив, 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 каже, я не бачу поки що, там щось кишечник здутий чи ще щось там, і не бачу нічого. Давайте чекаємо до понеділка. Ну, каже, добре, будемо чекати до понеділка. І, знаєте, але в той час підключається, знаєте, церква. Тоді всі дзвонять, знаєте, через кожні 20 хвилин дзвінок. Що там, як там, каже, я в лікарні. А що сталося? Та розказував. Я, може, пам'ятаю, за один вечір я, може, раз 15 розказував, що зі мною сталося. Кожен питається, ну, та й розказує. Ті вже в палаті вже сміються з мене, кажуть. <laughs> Так, але слава Богу, я кажу, ми будемо молитися. То я буду молитися. З Бурштина дзвонить пастор, каже, я чув, що ти там в лікарні. Ми зараз вже зібралися, ми вже молимося. Тут дружина підключає брата Володю, каже, давай їдь, будемо молитися. Потім приїжджає пастор, теж каже, будемо молитися. Церква включилася, вона почала робити те, що має робити, знаєте, почала молитися за зцілення. І, знаєте, Володя приїхав, помолився, помазав оливою, десь за годину приїжджає брат Віталій теж. Ще раз мене оливою помазав на всякий случай. <laughs> Знаєте, дякувати Богу, що вони послушні Ісусу. Знаєте, покличете пресвітерів церкви, вони помажуть вас оливою, і молитва віри оздоровить недужого. Знаєте, ми поступили по цьому слову, не як нам сказав Бог. Покликали, помастили, а далі все, Бог чудес, хай робить. І після цього мене відправляють на УЗД. На неділю навіть. В неділю вийшла моя лікарка, я теж приїхав, бо я трошки в самоволку пішов був. Я приїжджаю, вона каже, давай робимо УЗД. Бо в понеділок мали вже знову на той дроблення камню йти, ну, щоб він передивився ще раз. <clears throat> Приходимо на швидку, знову дуже три різні апарати робили УЗД мені. Один та води, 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 там десь минут 10 шукає. Вона має цей диск, де комп'ютерна томографія показала, а вони в тому місці шукають, кажуть, нема камня. Я, слава Богу, що нема. Потім вона мене в понеділок, я прийшов до неї і кажу, дивіться, отакий результат, дали мені виписку, все. А вона каже, та ні, він там є. Я кажу, добре, в понеділок. Приходимо в понеділок до того лікаря, який має зробити, в нього теж свій УЗД, він починає провіряти. Теж води, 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 води. Каже, нирка розблокована, камня я не бачу. Слава Богу. Знаєте, я приходжу до лікарки з цим всіма виписками від одного, другого, третього. Там чи чотири я робив ще УЗД, чотири УЗД я зробив, і ніхто не міг знайти того камня. Каже, піски є, а камня нема. Слава Ісусу Христу! Що ти кажеш?
А, да, підказ. У мене добре, що є підказчик, помічниця. Каже, що він не вийшов, да, бо там, знаєте, процедура така, що ти мусиш його зловити, ще той камінь. Я його не зловив, він не вийшов, але його нема. І я підходжу до лікарки вже це і кажу, скажіть, будь ласка, як ви поясните оцей момент? І вона стоїть, так дивиться на мене. Каже, ну все одно камінь десь є. Каже, я матеріаліст, каже. Я матеріаліст, я мушу побачити, пощупати, щось вона хоче знайти, знаєте, вона каже, що таке не буває, щоб він десь Я кажу, а ви знаєте, за мене прийшли, помолилися, в церкву молилися, і він щез. Вона так знизила плечима, каже, ну то так. Ну. Але прийдеш за місяць, каже, ми ще провіримо. Вся слава Господу. Знаєте, і коли я так роздумував, знаєте, лежав на ліжку, роздумував, Бог тоді починав говорити до мене. Знаєте, то інтересно було, коли ти береш Біблію, і Біблія починає оживати. Коли ти читаєш псалми, і ти відчуваєш, що Бог хоче тебе потішити. Коли ти починаєш читати Новий Завіт, ти бачиш, що Ісус Христос сьогодні той самий, що був 2000 років, і Він сьогодні хоче зціляти. Амінь. Знаєте, і показує, що в об'явленні написано такий хороший вірш, і вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свого засвідчення. І я вірю, що оця перемога, це коли ми визнаємо, що кров Ісуса Христа зробила в нашому житті, що кров Ісуса, що ранами Ісуса ми зцілилися, і кожен із нас ми свідчимо. І знаєте, оце свідчення про те, що робить кров Ісуса Христа, вона дає перемогу над дьяволом. Хай Бог благословить, щоб ми жили в цій перемозі, а Богу вся слава. І подяка Богу, подяка церкві, яка молилася. Вся слава Ісусу.
Добрий день, брати і сестри. Я буду забивати ще один кіл між роги дьяволу, коротше, зараз. <laughs> Ще одним свідченням. І <clears throat> це свідчення дуже просте, про те, що Бог є дійсно живий. І Бог Він є на самому ділі, незважаючи на обставини, які просто стаються в нашому житті деколи. І ці обставини – це суєта, яка навколо нас. Це в якихось фінансовій сфері нашого життя, в сімейній. Така битовуха, знаєте, яка нас просто відволікає деколи. І Я деколи нагадуюсь, ну просто виходжу з цього стану тим, що я згадую минуле. І це мені дуже допомагає. І, наприклад, я згадаю зараз навіть своє минуле, в реабілітаційному центрі це було, коли я тільки увірував, і як Бог являвся просто в таких дрібницях, але я почав бачити його, знаєте. Наприклад, зібрання. І я йду на це зібрання, а в мене немає що вдіти, я в дирявій футболці просто на тому зібранні, мені аж стидно, і я постійно в думках про цю футболку, думаю, як мені зайду, а потім думаю, та там Слово Боже читається, думаю, мені головне це почути, а вже хто що про мене скаже, та я вже сижу і сижу на тому зібранні, і так вже щось, думаю, та все одно на ту футболку, відкриваються двері, і там один брат каже, кличе мене, іди сюди, каже. Я підходжу до нього, він мені, слухай, тут в мене футболки тут, в общем, є, знаєте, і мені ці... <laughs> Я би хотів тобі просто благословити себе футболки, я кажу, без проблем, якби, я розумію, я вдягаю ці футболки, і я просто в мене, я знаю, що це мій розмір, все мені підходить, я встаю в зеркало, мені подобається, знаєте, я просто знаю, що це Бог, і це настільки воно підкріплює, знаєте, і такі моменти, вроді дрібниця, але просто я почав бачити ці дрібниці, я почав бачити, що це є Бог. І такий ще момент розкажу, як теж в ребцентрі я визвався там з братами, вже служителями в ребцентрі будувати там, ну, для служителів там приміщення, ну, якби церкву, і поїхав там трошки далі, це в Росії було, знаєте. Ми будували і кожен ранок вставали, на 5 ранку ми молилися. І одного разу мені сказали, що тут приїжджає син пастора, зараз приїде, в нього є пророчий дар, і, ну, він буде пророкувати, він так в основному так завжди виходить. І я так послухав, пророчий дар, це для мене якось, ну я собі думав, пророк це щось таке, не знаю, такий з посохом, якийсь муж Божий, з таким ореолом над головою, не знаю, там і цей. Та я якось, ну, не довіряв цьому, але Бога вже тоді прийняв, я просто, ну, бачив його роботу в своєму житті. І от ми молимося, знаєте, приїжджає цей хлопець, молитва, там виключене світло, всі сидять, я так, всі з закритими очами, я підняв очі, дивлюсь, думаю, що якесь чудо зараз буде. Всі затихли, і він починає говорити, цей хлопець. Ну і такий, я по-своєму скажу, як приблизно він сказав, що от що не попросите у Бога, то він просто вам дасть, просто от для свідчення, для вашого лічного, просіть що угодно, знаєте. І я так, ну, що угодно, то що угодно, та я собі ходжу посеред цього дня <clears throat> і там працюємо, я відійшов так в сторонку, І так думаю, а ну попробую дійсно. І думаю, і кажу, і так вслух кажу: Боже, кажу, мені чисто для свідчення, мені потрібен MP3 плеєр, кажу. Я хочу слухати, ну, але чисто я запишу туди Біблію, там, псалми, я буду слухати музику, ніякого світського, нічого, кажу, от мені тільки цей MP3 плеєр. Самий простенький мені просто, щоб, ну, відволікатися потрохи. Ну, я люблю музику, і говорю з Богом, і все. І так попросив я. Пройшов деякий час, ну, приблизно до місяця часу. Такий був стан, знаєте, в мене в той час, якраз оця суєта, вона на мене так нахлинула. Я думаю, що я тут роблю взагалі між цих людей, я не знаю їх взагалі, кудись мене затягнули, і вже просто відволікає, вже і, ну, за Бога забув, знаєте, ну, так можна сказати. А в цей день іменно один служитель, такий вже, котрий там вже 10 років десь приблизно служив в тій церкві, в тому репцентрі, він позичив гроші на плеєр, ну, купити собі плеєр хотів. І пішов, купив цей собі плеєр, такий MP4, я пам'ятаю зараз. Прийшов з цим плеєром, приїжджає, хвалиться, каже, дивись, які там, показують, там пацани, там хвалиться цим плеєром. І ми так всі сіли за стіл, сидимо, а я такий підуставший сиджу там за тим столом. І він так напроти сідає, щось там та-да-да, там такий веселий. Я так дивлюся на нього, а в нього вираз обличчя такий помінявся. Він такий іступлення став, знаєте. І плеєр цей мені такий, де каже, бери. Я кажу, не поняв. Бери, він твій, каже. Я тільки в руку його беру, і в мене голос прямо, ну реально голос всередині. Пам'ятаєш, ти в мене просив? Я аж з цього місця, я зірвався, в мене сльози бризнули, я скачу там, славлю Бога. Я вже й забув навіть дякую йому сказати, бо я розумів, що це від Бога мені, просто, розумієте, свідчення таке. Боже, як я його славив тоді. Я думаю, що я якусь машину не попросив їсти. <laughs> Таку дрібницю, але все одно це таке чудо було. І так багато цих чудес трапляється просто в житті. Просто Бог на кожному кроці. Головне, ну, тримати в правильному положенні своє серце, свій погляд, куди дивитися, знаєте. Коли ми дивимося на нього, наше серце знаходиться в мирі, і ми просто бачимо і замічаємо ці дрібниці, як він піклується просто, ну, за нас. Це дуже гарно. І це іменно, оце допомагає виходити. Просто згадувати ту першу любов, коли ми прийшли до Бога. Це є саме велике чудо. Це є більше навіть, чим, знаєте, зараз би принесли трупа сюди і воскресили би, знаєте, його з мертвих. Бо тому що це нове життя, дароване особисто нам. І це дуже сильно, це саме велике чудо. Слава Богу за це.
За ріки й океани вітер донеси цю звістку, що Бог з нами, Любить нас завжди, прослав Його, мій брате, і благослови святу і Божу милість. Відчуваєм ми, відчуваєм ми. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. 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 Ні, він не вмер, він з нами завжди, лиш серце своє його запроси, своєю любов'ю покриє тебе, свою сім'ю приведе. Ні, він не вмер, він з нами завжди, лиш серце своє його запроси, своєю любов'ю покриє тебе, свою сім'ю приведе. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. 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 Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на Щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Знати повинні люди всі, що наш Ісус помер на хресті, щоб ти не плакав, не сумував, але життя вічне мав. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я. Аллилуйя, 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 всі ми Христова сім'я.
Алелуя, алелуя, всі ми Христова сім'я. Алелуя, алелуя, всі ми Христова сім'я.
За ріки й океани вітер донесе цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав його, мій брате, і благослови святу і Божу милість відчуваємо ми. За ріки й океани вітер донесе цю звістку, що Бог з нами, любить нас завжди, прослав його, мій брате, і благослови святу і Божу милість відчуваємо ми, святу і Божу милість відчуваємо ми, святу і Божу милість відчуваємо ми. Алілуя!